Пророче слово над вами. Момент сейсмічного зрушення. Продовження. Жодних запасних планів. Зовсім нещодавно ми з Крісті відчули, як Господь ясно говорить: "Я не хочу, щоб у вас були якісь запасні плани. Переріжте пуповину". Я думаю, що для першопрохідців цілком нормально, коли Господь кличе їх у глибини, вони починають планувати запасний маршрут або план. Бо, як відомо, першопрохідцям інколи часи, в які Господь веде нас, на перший погляд не здаються вдалими. Досить часто це відчувається як невдача, все розвалюється, нічого не працює. Дуже легко розробити запасний план про всяк випадок. Але я твердо відчуваю, що Господь говорить: не робіть цього, я не хочу, щоб у цьому сезоні у вас був якийсь запасний план. Я хочу, щоб ви були повністю зосереджені на тому, що я роблю. Я відчуваю, що в цих словах міститься вказівка від Господа повністю порвати з минулим сезоном і присвятити цей новий шлях і цей новий сезон Господу, де ми повинні на сто відсотків зосередитися на тому, куди Він веде нас і до чого Він нас веде. Перестаньте метати бісер. Господь каже, у ворога не буде до вас доступу, якщо ви будете захищати те, що я вам дав. У цьому сезоні Господь не хоче, щоб ви більше метали би бісер перед свинями. У цьому сезоні Він не хоче, щоб ви продовжували відмовлятися від покликання у своєму житті або передавали його іншим, які, на вашу думку, більш здатні виконати це покликання. Зараз не час ховатися, не час поводитися тихо, не час тікати або відкладати своє покликання на потім. Це час для того, щоб стати тим, до чого Він вас покликав. Коли біля ваших дверей не буде звірів, коли на вас не буде постійних нападів і стріл, що летять у вас з-за кожного рогу, ви можете повністю відгукнутися на заклик, який Бог приготував для вас. Переслідуйте велетнів на землі. Це час, коли Господь хоче, щоб ви переслідували гігантів на землі. Це час, каже Господь, коли я забираю вас із місця, де вас переслідували, туди, де ви самі стаєте переслідувачами. Ви переходите від постійних нападок і переслідувань до сезону, коли ви будете переслідувати ворога і розкриєте його плани всьому світу. У цьому сезоні я міняю сценарій і перевертаю все з ніг на голову. Коли у вас на порозі постійно стояли вороги, які намагалися перешкодити вам виконати обіцянку. Це буде сезон, коли ви розкриєте їхні плани і приведете багатьох інших до виконання їхньої обіцянки. Хіба я не зроблю цього, каже Господь. І ти нарешті народиш його. І потім я почув, як Господь сказав, і ось настають пологи, які були відкладені. Я закриваю всі точки доступу, щоб у пологовому залі було безпечно для вас народжувати те, що я вам дав для народження.
Це буде час, говорить Господь, коли ви зможете відчувати себе в цілковитій безпеці. Багато хто чекав цього часу. Багато хто чекав на місце проживання, в якому вони відчували б себе в безпеці, щоб народити те, що я їм дав. І це буде той самий час, говорить Господь. Це буде сезон, коли вам більше не доведеться озиратися через плече в очікуванні чогось, що намагається вивести вас із себе. Це буде час, коли ви відчуєте спокій, звільнення і зможете піти, щоб нарешті твердо встати на ноги і втілити в життя те, що я дав вам, і ви будуватимете у світі, каже Господь. Якщо ви мрієте про це, я побудую це. У вас будуть ресурси, у вас будуть кошти, у вас буде підтримка, щоб мати можливість побудувати те, що я вам дав. У вас буде інфраструктура, у вас будуть плани, і ви знатимете, що зараз підходящий момент, благодать і час для того, щоб втілити в життя те, що я вам дав. Ти більше не будеш блукати, і тобі не потрібно буде постійно шукати, але ти знайдеш і утвердиш свої стопи на землі, яку я дав тобі, говорить Господь. Ти нарешті побудуєш і утвердиш те, що я вклав у твою душу. Але чи будеш ти мріяти разом зі мною? Чи продовжиш дивитися на свої обставини та дозволяти їм насміхатися над тобою? Тому що якщо ти будеш мріяти про це, я побудую це. Відпусти старий шлях. Коли я говорив із Господом про все це, я відчув гостру необхідність відмовитися від усього, через що я пройшов і все, що ніс з собою. Від поглядів, страхів, людей, від усього цього. Так що ж я ніс? Твої вказівки і твоя воля, почув я його слова. Твої невдачі й думки про те, що це погано скінчиться, почув я, як він сказав. Добре, Господи, я залишаю все це. Я повинен вступити в цю справу зі свіжим поглядом і чистим серцем. Я відчуваю такий страх перед Господом через цей новий шлях. Це схоже на святу землю, і ми не повинні ступати на неї з колишньою фамільярністю. Нам потрібно залишити це на колишньому шляху. Від чого вам потрібно відмовитись? Як щодо людей, які були на вашому старому шляху, які не пішли або не змогли піти з вами? На цьому новому шляху ви не зможете бути зосереджені на тому, що роблять і кажуть інші люди, інакше ви пропустите те, що робить Бог. Ви не можете дивитися на Содом, як це робила дружина Лота, і водночас не відривати погляду від Ісуса. Вам доведеться відмовитися від несхвалення і шуму оточуючих і зробити так, щоб єдиним, що ви бачите, був Цар Слави. Залиште все це.
Відійдіть від суєти до святості. І нарешті, дозвольте мені говорити від щирого серця. Я відчув таке сильне усвідомлене бажання відійти від звичної метушні та діловитості. У цьому сезоні вам доведеться менше боротися, оскільки ви залишите свою зайнятість і почнете відпочивати. Для цього доведеться частіше говорити «ні». Є можливості і двері, які виглядають і звучать заманливо, але вони крадуть спокій та енергію, необхідні для чогось іншого. Вам необхідна проникливість, щоб знати, що від Бога для вас, а що для когось іншого. Вам доведеться по-справжньому розібратися і побачити, до чого ви покликані, а до чого ні. І бути непримиренним до відмови від того, що не призначене Богом для вас і вашої родини. Залиште суєту, вона тільки ранить вас і ставить у небезпечні ситуації. Не дозволяйте людям купувати вас або продавати ваше помазання. Нехай це буде час, коли Дух Святий зійде на вас і поведе вас шляхом спокути. Все для Ісуса. Нейт Джонсон.